<laughs> Но та што, та добрый день, честовані позирачі. Раді сьме вас видіти. Мы нынька туй з Петром не просто так. Уже доста скоро близить ся велика дата, 23 фебруара, ото у нас уже буде 3 годы нашому проєктови Інтерфейса.
Рішили сьме, ож уже час выдати даяку фізичну збірку про статті Інтерфейса. І у неї будуть уходити як і майліпші статті, тоті, котрі вже сьте виділи, котрі вже сьте читали, так і ексклюзивы, котрі сьме наладили спеціално про сю збірку.
У даный момент іщи лиш паруєме то всьо довєдна, но уже можеме вам уповісти, ож єдна книга буде коштовати 300 гривнів, і половину зобраных грошей будеме донатити на якыйсь фонд, якому довіряєме, авадь напряму якомусь подрозділови ЗСУ, бо лише дякуючи українській армії мы і могли сесі рокы писати тоті статті про вас.
Аж маєте дяку купити фізичну копію сьої книжкы, годні сьте у пописови під відео зареєстровати ся по формі.
На сьому видав раз конець. Красно дякуєме, майте ся.